Привіт, шановні підписники! Як завжди, з вами я, Nazik. Давно не бачились, давно не виходив я ніде на зв'язок. І зайшов я в танки сьогодні, сьогодні наше сімнадцяте жовтня, сім годин вечора буквально записую, зразу буду виложувати на канал. І приходить мені така пропозиція, такого ще не було, дві з половиною тисячі золота і американські контейнери п'ять штучок. Чисто для галочки відкриємо, поговоримо, де, де пропав, які плани на майбутнє, і все в такому плані. М, Зараз. Це відео, в принципі, спонтанно записується. Воно вже через годину має бути на
Каналі. Зараз я введу дані, щоб купити ці контейнери. Так. Чого? Зараз, секунду. сорок один. сорок дев'ять. От і ми, коротше, купили.
Говоримо пополам цей новий набір. А, і зразу контейнери відкриваються. Так, камуфляж тотем, який відкрився, це на концепт один б відкрився. Далі другий контейнер відкрився. Кредити, бустери, сертифікати, фігня. Фігня. Коротше, коротше, я нафармив просто кредитів. Не більш, не менше. І дві з половиною тисячі, тисячі золота є, розіграш ем бе те ве. Давайте розіграш хоча б покрутимо, просто на все золото. І поки буду крутити, розкажу, де я пропав. Оце як останні стріми десь виходили в травні. Да, це був травень місяць. У мене, в мене стався інсульт з крововиливом в голову. Я попав в лікарню.
І була дуже важка ситуація в плані здоров'я. Була операція, яка тривала п'ять годин. Ну, було все важко. І плюс в мене не, не за мого комп'ютера, по суті, з мого компа осталось нічого від слова взагалі. Я навіть забув, як з вами на камеру говорити. І прийшлося збирати по чуть-чуть гроші, щоб купити якийсь ноутбук. І це, по суті, я недавно купив тільки собі ноутбука Dell. Це я, по суті, записую все, що маю. У мене немає ні мікрофона, нічого в мене немає. чотири хвилини. Да, звісно, відос дуже сирий получиться, ну, але що є, то є. Хоч якось, бачите, не освітлення, я в себе вдома, я не на квартирі, я на квартирі вже давно не живу. По суті, як стався інсульт, мене дуже багато блогерів підтримувало. Особливо хочу подякувати Сагові, подякувати Віктор Агрус. Він модератор в мене на Ютубі був, ви його всі маєте прекрасно знати. Він теж весь час був зі мною на зв'язку, він знав, що до чого, де і як, і коли якесь десь було, я виложу в себе в Телеграмі, так що хто там ще не підписався в Телеграм, то підписуйтесь на мій Телеграм, буде посилання знизу під описом. Там виходить сама актуальна інформація про моє здоров'я, про моє становище, де, що, як, як там гроші і так далі. Так що, думаю, ще з наступного тижня ще запишу якийсь відосик, просто вже на контейнери. Так що давайте, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. Дякую, що були, дякую, що дивитеся. Як вам кажуть, з вами був Nazik. І всім пока, надовго не прощаємося.